Наступні двадцять хвилин маємо можливість обговорити, в тому числі і метадані чи метадані з путінських відеозаписів, і в тому числі і про Сирію поговорити, і про Грузію також, я думаю, згадаємо з вами, тому що надзвичайно якась така активна в нас повістка міжнародна на сьогодні. Ну що ж, оці видалені метадані, на вашу думку, знову-таки, це що? Це для чого ці підчищання хвостів? Ну що, ми не знаємо, що пишуться консерви для того, щоб не знати, де перебував Путін в цей самий момент? Ну, що ви там чистите?
Ну, знаєте, мені здається, що це навіть не варто обговорювати. Адже ну, все, що говорять співробітники ка де бе чи еф ес бе, це просто брехня, розумієте? От, і там виловлювати, де є повна брехня, де є напівбрехня, а де є напівправда, ну, мені здається, не слід. Тут слід говорити загалом про, про те, в яку гру грає Володимир Путін. Він, звичайно, ну, по-перше, він блефує, ну, це я до блефу ще повернуся, а головна гра Путіна зараз – це гра в Карибську кризу шістдесят другий рік, два нуль, повторення, тобто в двадцять четвертому році, через скільки там, шістдесят років, він намагається шістдесят два роки повторити Карибську кризу. Нагадаю, тоді Нікіта Хрущов і Політбюро Ц К перевезли на Кубу, на острів, яка тільки но, ну, відбулася там революція, Куба стала соціалістичною, ядерну зброю. Американці тоді дуже злякалися, заблокували повністю узбережжя півострова, да, своїми військово-морськими силами. Розпочався дуже велика криза, розпочалася, при тому, що, нагадаю, в шістдесят першому році, ще напередодні, буквально шістдесят другого, вони зустрічалися, значить, з президентом Сполучених Штатів Джоном Кеннеді, зустрічалися в Відні, здається, причому це була зустріч з дружинами. Я буквально зовсім нещодавно переглядав, як Джон Кеннеді, значить, Жаклін Кеннеді, ну і Нікіта Сергєєвич зі своєю дружиною, я не пам'ятаю, як її звали, але виглядала вона, ну, десь як якась там е, смоленська чи якась там чебоксарська доярка, на яку там вдягнули такі блістящі на неї сукня, була там, блищала як щука і не знала, як себе поводити, групове фотографування, там е, канцлер чи президент Австрії при цьому присутній був. Ну, тобто, нібито подружилися станом на шістдесят перший рік, на шістдесят другий рік задумав, значить, полякати американців Хрущов цією зброєю, розпочалася величезна криза, і в підсумку, ну, поступився Хрущов, і Союз забрав ядерну зброю з Куби. Так от Путін, в нього фантомні болі, в нього як одна фантомна біль – це розпад, значить, найбільша геокатастрофа, розпад Радянського Союзу, а другий фантомний біль – це те, що тоді можна було дотиснути. От під час Карибської кризи, і історія пішла в зовсім іншому напрямку, він так думає, його там, напевно, ну, в університетах, там вища школа ка де бе, йому цього навчали. І от він зараз намагається розіграти ту саму історію, повторити Карибську кризу і бути максимально, значить, наполегливим, міцним і непохитним для того, щоб відступили Сполучені Штати, ну, умовний колективний Захід, НАТО і все інше.
І оцей весь блеф щодо цього бояришника, чи як він там, орешника, чи кедр, ну я просто слухав нещодавно, буквально коли, пару днів тому був форум Україна-НАТО, і там виступав керівник ГУРМО Кирило, ну онлайн, звичайно, все це відбувалося, Рада Українська, Україна-НАТО. І там керівник ГУРМО Кирило Буданов виступав і казав про те, що, і потім коментарі давав він, і Вадим Скібіцький, його заступник, генерал теж ГУРМО, вони казали про те, що ну це та ракета, той ракетний комплекс. По-перше, «Орешник» – це просто ну, робоча назва, нікнейм, коли хочуть запутати розвідку ворога, його розробляють, дають якусь назву там Петро чи там Микола, і там продукт Микола, да, або продукт Петро, а тут продукт «Орешник». А це насправді є ракета «Кедр», про яку відразу ж тоді розвідка українська сказала після удару по Дніпру, яка балістична, яка там до шести тисяч кілометрів в неї радіус дії, але вона лише на стадії розробки і, ну, завершення проєктування, завершення розробки на стадії і випробувань. І таких одиниць, ну, за версією, за інформацією української розвідки, ну, говорилося, Кирило Буданов, здається, про дві одиниці казав. Вадим Скібіцький казав, що для того, щоб розпочати якесь там серійне виробництво, треба там до десяти відсотків, до десяти одиниць мати і, і випробування провести цих, цих кедрів. Тобто одна-дві опитних, як вони кажуть, одиниці, да, для, для, для випробувань. Просто вони провели, умовно кажучи, випробування цієї ракети в бойових умовах, просто по, по місту Дніпру. Це ні про що не, не каже. Не, не можна розгорнути масове виробництво подібних, подібної зброї там за тиждень, за два, за місяць чи навіть за півроку. Ну, я роблю такі висновки. Тобто запевняє українська розвідка, що це, ну, БЛЕФУЄ російський президент. І тут якраз нам слід віддати належне нашим західним партнерам, що вони на цей, на цей блеф не, не, не ведуться і не повелися. Тобто, перше, вони не подзвонили Путіну, він дуже чекав, що до нього подзвонять, і він там буде, черга вишикується, а він буде вибирати, з ким він буде розмовляти, а з ким ні. Буде казати, зараз я вийду, там президент зайнятий, перезвоніть ввечері, чи завтра вранці, тоді він з вами зв'яжеться. Так, таких дзвінків, такої черги не було. Ну і по-друге, що наші західні партнери, ну майже всі, в один голос сказали, що навіть після цього удару по Дніпру, що це не зупинить постачання і підтримку збройну, і фінансову, і моральну Україні, України з боку наших партнерів. Це лише може збільшити надання нам і прискорення надання нам озброєння. От і все. Тобто Карибська криза два не вдалася, і навпаки ми можемо очікувати від наших партнерів збільшення і пришвидшення допомоги нам.
Знаєте, пане Єгоре, єдине, що е, ну, якось засмучує в цій історії, це те, що прискорення не надто активне або ж е, не надто швидке, як би нам того хотілося, тому що коли ти е, читаєш повідомлення про те, що там ще у дві тисячі двадцять другому, початку двадцять третього року у Штатах думали про те, щоб надати Україні атакамси, але тоді е, Джо Байден побоявся, що це може призвести до ескалації. У підсумку е, через е, півтора року кажуть, що та ні, до ескалації не призвело, дарма ми тоді не дали, а ми думаємо, ну, та дарма ви тоді не дали. Півтора року ми чекаємо на ці атакамси, а потім ви їх дали з обмеженою дальністю. А тепер, звісно, дякую, що дали, але ну запізнилися знову таки, як каже президент, на два роки. Пане Єгоре, якщо ми зараз...
Ну, знаєте, просто, ну, от в нас є такі союзники, які в нас є, інших немає.
Так.
І слава Богу, і дякуємо їм, що вони нас підтримують і фінансово, і зброєю, могло не бути і цього. Знаєте, ми постійно кажемо, що нам щось мають дати. Ну, вибачте, ну от так, така ситуація. Але казати, що в нас погані союзники в цій ситуації теж жодним чином не можна. Дякуємо за допомогу, за підтримку, вони молодці. Так, хотілося б більше, сподіваємося на більше. Але жалітися теж, ну, треба самим теж виробляти і спробувати, пробувати самим щось, щось робити. Знаєте, єдине, я ще додам, я, ну, один момент пропустив, що оця вся атака по Дніпру, вона в першу чергу була спрямована саме на, на Захід, не на Україну, не на українське керівництво, не на українське суспільство. Мені взагалі здається, знаєте, що якщо б, не дай Бог, там була б якась атака тактично ядерною зброєю по, по Україні зараз, не дай Бог, звичайно, це б вже на, на сьогоднішній день не надто б змінило е, настрої в суспільстві. Тобто больовий поріг громадян вже настільки виріс, зріс, що там один удар, не, навіть ядерний, не змінив би ставлення, ставлення суспільства і загалом українських громадян до всієї війни, розумієте? Тобто це залякування в першу чергу Заходу.
А що стосується, знову ж таки, перебігу війни, три роки майже, та, без кількох місяців, але тим не менше, якщо ми говоримо зараз з вами, от дивлячись на цю війну, можна сказати, на якому етапі ми зараз знаходимося? Ми от якось е, то порівнювали її з Першою світовою, то з Другою світовою. Відповідно, зараз, дивлячись на ці три роки, ми можемо сказати, на якому етапі ми зараз знаходимося?
Ну, я би, знаєте, як сформулював, сказати, що ни, ни, нинішні війни – це зовсім не ті війни, які, які відбувалися раніше. Перша світова, Друга світова, чи навіть Корейська війна, чи навіть В'єтнамська війна, чи Афганська війна. Ми увійшли в той етап історії, коли вже не буде, ну як, не буде ситуації, коли є от війна і вона закінчилася. Ми будемо в ситуації перманентних воєн, які будуть то згасати, то затухати, то згасати, то затухати. І не буде такого, що ми відзначили перемогу і потім відзначаємо десяту річницю, п'яту, двадцяту, двадцять п'яту, тридцяту. Світ став гібридним, війни стали гібридними, і перемоги теж будуть гібридними.
Тому складно сказати, на якому ми етапі знаходимося порівняно з Першою світовою чи, чи з Другою світовою, але це, бо цей от хаос військовий буде тривати, і це спалахування, і дим війни буде над земною кулею тепер протягом тривалого часу перебувати. Але для себе я сформулював би, що це якщо з шахами брати, то такий проміжний ендшпіль. Тобто ми, ну може не ще не ендшпіль, але ми наближаємося до проміжної розв'язки, за якою вже буде ендшпіль, тобто кінець партії. Кінець партії, очевидно, може настати десь в кінці лют, лютого, березень, там квітень, коли зміниться адміністрація президента в Сполучених Штатах, коли набуде своїх повноважень законних новий новообраний президент Дональд Трамп, і, і це може бути вже е, повним, повним ендшпілем цієї партії, проміжним. Тобто я, я вважаю, що все одно це, це не буде, знову ж таки, остаточне завершення війни, це, можливо, буде, буде просто припинення війни, причому, можливо, навіть без жодних підписаних документів. А далі... Далі може бути все, що завгодно, продовження, друга партія, і, е, е, тобто без розпаду Російської Федерації повного, ну чи часткового хоча б, говорити про те, що буде якесь припинення, фінал і таке інше не можна. Але просто до, до січня, до лютого, я думаю, що ще має бути, може бути, ну і має бути якась кульмінація, е, кульмі-, після якої розв'язка буде, да? І кульмінація може бути достатньо болісною для, для всіх, скажімо так. І я не виключаю, знаєте, сьогодні надійшли, ну не сьогодні, днями, були оголошені соціологічні дані Левада, є такий центр соціологічний, да, в Росії, здається, він навіть там іноагентом визнаний, здається, якщо не помиляюся. Так от, знаєте, скільки росіян підтримує е, ну, імовірне використання ядерної зброї в Україні, тобто імовірний удар по українській, по українській території. Я просто ну, за, за цією статистикою не слідкував, жахливі речі. От передостаннє опитування було в липні місяці. В липні місяці, влітку, тридцять чотири відсотки росіян вважали, що ядерна зброя точно або, або ймовірно може бути використана в Україні. Зараз останнє листопадове опитування, тридцять дев'ять відсотків росіян вважають, що точно або, ну, або, або майже вважають, там, там запитання, чи точно, чи ви там майже може бути використано. Да? Тобто дві позитивні відповіді. тридцять дев'ять відсотків росіян дали відповідь, що так, може бути використана ядерна, ядерна зброя. При такій соціологічній підтримці населення, знаєте, ну можна робити все, що завгодно. Категорично проти, якщо я не помиляюся, одинадцять відсотків лише росіян проти використання, ну це категорично противлення. Так що, ну, все, що завгодно може бути, і, але, кажу, фіналізація, принаймні проміжна, наступить січень-лютий, я, ну, я майже не сумніваюся, хоча, звичайно, я можу помилятися.
Ви сказали про те, що, скоріш за все, отам березень, квітень, травень, та вже будуть якісь е, перші розуміння того, як буде розвиватися політика Трампа по відношенню до України. Е, Зараз західні ЗМІ пишуть про те, що початкова позиція Трампа не сильно відрізнятиметься від е, позиції Джо Байдена. І тут ми, звісно, задаємося питанням: це добре, погано, це ніяк.
Знаєте, я просто думаю, що до моменту е, повноцінного обіймання Трампом президентської посади дуже багато чого може змінитися на полі бою. От я, я ну, і, можливо, не зовсім доречно, але я порівнюю часто цю війну, ну, для себе з е, українським Євромайданом, так, і там, е, який е, до певного моменту дуже багато було фігурно, якщо сприймати це все як шахи, да, на, на шахівниці. І оце от загострення, яке почалося в кінці січня дві тисячі чотирнадцятого року, та, там на, на Водохреще, і яке фіналізувалося через там місяць двадцятого вже лютого, воно призвело, воно призвело до, до перемоги Євромайдану. Хоча, ну, ситуація була дуже, дуже крихка, да, для, для прихильників Євромайдану. Янукович пішов на все, то почалися масові розстріли і масові смерті, але в підсумку це призвело до нашої перемоги. І от якщо, якщо паралелі проводити, то я думаю, що і в цій війні може, може статися аналогічні події, коли цей диктатор російський піде на абсолютне загострення ситуації для того, щоб підняти ставки, для того, щоб справді потім Трамп йому сам дзвонив, а то йому диктував якісь умови. Але це загострення призведе до, до падіння Путіна так само, як воно призвело в чотирнадцятому році до втечі Януковича і до його падіння. Можливо, це будуть, ну, кажу, криваві події, страшні події, але, ну, от за драматургією, хто вивчав там в театральних вузах, вчився, отак завершується. Тобто перед, перед розв'язкою має ще бути кульмінація. Ми, я, мені здається, ми ще до, до неї не, не дійшли.
Ну, я тут трохи згадувала про Сирію, відповідно про те, що відбувається там. На вашу думку, ці події повпливають на здатність Росії ведення війни проти України? Чи абсолютно ніяк не зачеплять?
Ну, ви знаєте, в Сирії там справді те, що я читаю, дізнаюся там різними каналами, там справді відбуваються е, серйозні речі. Ну, по-перше, якщо б вони б не були серйозними, то цей Асад би не поїхав би в Кремль там і, і не чекав би Путіна, який там повертається звідки з Казахстану, де йому там, між іншим, український прапор, да, показали в центрі Астани. От, чи в Алматі він там був, я вже не, не знаю. Але е, там повстанці захопили багато артилерії, те, що от остання інформація, да, яка обстрілювала Ідліб раніше.
І відновити позиції ці повстанцям найближчим правлячій цій хунті, скажімо так, правлячій армії, яка підтримує хунту, не вдасться. І переважно режим Асада тримався на мешканцях Латакії, яких дуже не, не, небагато, ну і на іноземній допомозі. Зараз допомоги не буде від Росії в такій кількості, яка вона потрібна, оскільки ну, росіяни самих не вистачає свої, своїх потуг військових в Україні. А з іншого боку, до повстанців приєдналися, там, наскільки мені відомо, парамілітарні, ну такі проксі турецькі. І справи Асада зовсім кепські, я б сказав. Подивимося на розвиток ситуації, але я не думаю, що росіяни зараз зможуть своєю армією, я сподіваюся принаймні на це, підтримати Асада, підтримати його режим, який вже там понад десятиліття ну, кров і горе несе своєму народу. Я сподіваюся, що оця історія Асада закінчиться. І знаєте, ви, ви вже ж багато в соцмережах гуляє фотографій з тої самої Сирії, де сирійські прапори з українським прапором там на території Сирії малюють і пишуть «Слава Україні». І тут є певні паралелі, знаєте, що ці диктаторські, диктаторські режими поступово почнуть падати. І першою, сподіваюся, впаде диктаторський режим саме в Сирії. Далі піде вже ближче до, до європейської частини світу, до Росії.
Пане Єгоре, я дякую вам. Дякую за коментарі, дякую, що доєдналися до ефіру, і дякую е, за те, що, бачите, цей ефір ми провели спільно, знову ж таки, тому що, ще раз кажу, журналістів колишніх і ведучих колишніх не буває.
Дякую вам. До побачення.
Рада була бачити. Єгор Чечеринда, майор Збройних сил України, журналіст і колишній ведучий, був з нами на зв'язку цієї години.